Мої вітання, друзі! Слава Україні! Ми з вами знаходимося в місті Тернопіль на центральному міському стадіоні імені Романа Шухевича, де вже зовсім скоро, буквально за декілька хвилин, на нас чекає неабияка футбольна зустріч. Добряча футбольна баталія між місцевою тернопільською «Нивою» та харківським «Металістом». І ця гра, друзі, відбувається в рамках третього туру групи А першої професіональної футбольної ліги України. Для обох колективів сьогодні надзвичайно важливо перемагати та здобувати залікові пункти для того, щоб підніматися в турнірній таблиці та мати шанс, ну, принаймні, якщо не одразу за боротьбу за українську прем'єр-лігу, то принаймні забезпечити собі спокійне існування в першій лізі на наступний сезон. В тернопільської «Ниви» дві зміни в складі відносно попередньої зустрічі. Сьогодні відсутні Капустян Єгор та Ігор Гатала, і замість них сьогодні Максим Мудрий та Сергій Давидов. Різник на лівому фланзі. Простріл на Галадея, підслизнувся дуже і дуже невчасно Галадей, але момент триває. Удар від Козака і забирає м'яч до рук Владислав Рибак, сьогоднішній капітан харків'ян. Подивимося на повторі. Ось вирішив не вступати в дриблінг проти Олександра Мизюка. Різник. На жаль, для тернополян Дмитро Галадей послизнувся. Дігтяр на ближню стійку. Удар від Абрамова! Як же небезпечно пробиває тут Єгор. Показують нам його одразу. І ось повтор цього епізоду. Доволі зряче пробивав дальній кут Єгор, але трохи забракло точності. Хоча м'яч доволі непогано зловив на ногу. Дотепний скидає на Вернатуса. Вернатус! Удар по воротах! І забирає до рук м'яч Віталій Жупанський. Галадей має адресат на лівому фланзі. Андрій Бей з м'ячем. Зміщення в центр, удар по воротах. І до рук Владислава Рибака. І Рибак одразу рукою запускає контратаку харків'ян. Активізувались місцеві вболівальники. Зміщення в центр, удар по воротах! На секунду забракло повітря від того, який шедевр міг тут виконати Олексій Горяїнов. Зінь далі на Мудрого. І Мудрий одразу високо на Михайленка. Михайленко проти Федорєва. І Федорів ось тут в цьому зіткненні виходить переможцем. Не порушував він тут правила, зіграв корпус в корпус, що одразу розізлило і тренерський штаб тернополян, і місцевих вболівальників, і одразу за ось цей вибух емоцій гірчичники летять в напрямку тренерської лави Ниви. І червона картка Ігорю Шуховцеву.
І ось так от, друзі, бурлять у нас дуже емоції. І тренер воротарів Тернопільської Ниви отримує червону картку і повинен відправитися в підтрибунне приміщення. Ось так надзвичайно емоційно відреагував на цей епізод Ігор Шухов, це легенда голкіперського цеху українського. Ось так от, друзі, як не забитими м'ячами, то принаймні хорошими емоціями. І ще одна червона картка летить комусь із представників місцевої команди. Готується до виконання Андрій Кухарук цього штрафного. Одна з крайніх можливостей в першому таймі для створення небезпеки та загрози біля воріт харківського «Металіста». Передача. І удар головою від Арсена Солотюка. Ну а на цьому, друзі, йдемо на невеличку перерву на 15 хвилин і повернемося до вас згодом вже в другому таймі.
Під номером 7 виступає Мудрий Максим.
Різник в карному майданчику проти Мизюка. Відпасовує під удар Козаку. І Богдан Козак як же ж пробиває в дальній кут.
9 номер Варій Андрій. 79 номер Михайленко Микита.
Хороший удар тут вийшов Богдана Козака.
88-й
Така хороша прихована передача від Кухарука, але Галадей не зумів витиснути з цього максимум, проте удар Богдана Козака. Хороший такий щільний удар від Козака, вже другий в цьому таймі. Небезпечний постріл від гравця центральної лінії поля. На лівий фланг атаки на Ігоря Гаталу. Гатала простріл далі на Галадея. Перервали. І спроба удару, яка ж вдається Ігорю Гаталі. По якій же цікавій траєкторії полетів м'яч після удару Гатали. Дивимося, ось тут хороша за задумом передача. І одразу в два дотики прийом на груди і удар одразу від Ігоря Гатали. Хороша така парабола. Після цього удару перехоплення. Перехоплення м'ячу Гаталою і порушення правил проти Ігоря Гатали. Після цього зіткнення все-таки більше постраждав не жертва, а винуватець цього епізоду. Спілкується з Ярославом Леськівим Петро Луців. Але все-таки не зумів уникнути Жовтої картки у нас Даниїл Приходько, а це друга жовта для нього. І ось так от, друзі, металіст харківський залишається в меншості. Слутюк на Бея. Бей за спину в напрямку на Андрія Різника. Різник опиняється в хорошій позиції. Удар по воротах. І зовсім трохи забракло Андрію Різнику для того, щоб відкрити рахунок цієї зустрічі. Бачимо ось ці шикарні емоції на обличчі Андрія Різника. Як же ж тут обікрав він Богдана Пороха. І не дуже вдало діяв на виході Владислав Рибак, залишивши рамку своїх воріт. Ось так, так би мовити, пробачив цього разу Андрій Різник, харків'ян. В наступному турі, саме четвертому, металіст буде вдома приймати Епіцентр. Подача з кутового на ближню стійку. Удар Галадея! І рахунок у нас відкрито, друзі, в цій зустрічі рахунок стає 1-0. Дмитро Галадей на 88-й хвилині зустрічі таки зумів знайти можливість для удару після цього кутового. Шалена радість від тернопільської команди, а також місцевих вболівальників. Друзі, рахунок у нас відкрито. І дуже мало часу залишається в металіста для того, щоб мати шанс бодай відігратися. І справжній вибух емоцій. Подивимося цей повтор. Андрій Кухарук хорошою передачею на передню стійку знайшов тут Дмитра Галадея. Галадей добряче постарався тут вибігти за спин своїх опонентів і дуже добре відкрився на ближню стійку і в один дотик зумів замкнути цю передачу. Багачанський навіс. Пролітає м'яч абсолютно у всіх. Удар по воротах від Дениса Підручного і рахунок зрівняно 1-1. Стає у нас рахунок в зустрічі між тернопільською Нивою та харківським металістом. Ось так, друзі, потрібно було чекати майже 90 хвилин зустрічі для того, щоб полились у нас дощем забиті м'ячі в ворота обох команд. Марко Кіцун на Галадея. Галадей простріл в штрафний майданчик, пролітає м'яч абсолютно усіх. І який же епізод у Андрія Бея. Хороша атака на саме завершення. Не вдалося пробити акцентовано ні Максиму Мудрому, ні Андрію Бею. Кайдалов.
Капустян. І привозять небезпеку на свої ворота Оріховський. Передача на Підручного, Багачанський з м'ячем. Удар по воротах. І на цьому, друзі, лунає у нас фінальний свисток. Я все-таки впевнений в тому, що абсолютно ніхто не пошкодував, що вирішив додивитись цю зустріч до чіткого завершення. Яскраве, насичене завершення цієї зустрічі з забитими м'ячами, з небезпечними епізодами. І обидва колективи могли як вирвати перемогу, так і поступитися в цій зустрічі.